Якщо, значить, є план, там, наприклад, зниження ваги, і ви рухаєтесь по цьому плану, і там у вас, наприклад, там 40 кг зайвої ваги, і ви там скинули десяточку, добре, а потім хоп, щось не скидується. Що потрібно робити? Відслідкувати, що там з їжею происходить, бо, напевно, організм адаптувався. Все, там, ви порахували їжу, бачите, о, так я тут переїдаю, напевно. Ось так пару раз потрібно себе перевіряти, бо існують такі паузи в зниженні ваги, і вони навіть можуть бути, навіть якщо ви всього притримуєтесь. І калораж, і коктейлі п'єте, там, все прям чотенько, і сон, і водичка, і спорт. То це, якщо все нормально, якщо ви перевірили і все топчик, багато є критеріїв, я допомагаю, як це перевірити. Коли в мене людина на супроводі, я, ну, как би, контролюю це діло. Якщо ви перевірили і все топчик, то чекайте, це перестройка організму, десь стають органи на своє місце. Організму потрібно просто переналаштуватися на інший рівень. Ось. Но дуже часто таке буває, що знаходиться, якщо проаналізувати режим людини, я маю на увазі їжу, чи там який сон був, там яка фізична активність, чи виснажливо, чи досить повільно, чи там, що там з питним режимом. І буває, дуже часто знаходиться якась помилочка. Малесенька, яка робить стоп. І от у всіх цих деталях допомагає розібратися консультант. Я. Бо я пройшов цей шлях. А коли нема людини, яка поруч, яка знає, яка пройшла цей весь шлях, то важко. Важко зрозуміти, де ж ця помилка. Де ж ця помилка? Розумієте? Отак. А потім ви думаєте, і потім що происходить? Та ну його, коротше. Я пробував. Коротше, щось в мене не виходить. Напевно, в мене генетика така. І все, і людина кидає все. А я кажу, що ні. Генетику ми можемо змінити своїм прикладом, своїми звичками. Все, друзі.